Брати і сестри, мир вам. Матвій, то ти пісню обирав? Дуже гарна пісня. Дякую, Людочка, Матвій. Для Сашуньки також дуже дякуємо за пісню. Дуже приємно, що є діти. Діти славлять Бога, діти нас також до чогось мотивують, до чогось закликають. І це добре, що церква живе і в церкві є життя. Хочу, брати і сестри, поділитися певними роздумами. Ми сьогодні маємо особливе зібрання, воно є тематичне. І знаєте, я от спробував поставити себе на місце людини, яка тільки почала шукати Бога, яка тільки, можливо, кілька разів була на зібранні. І от уявіть себе, що ви десь в церкву тільки потрапляєте, десь тільки приходите в церкву, і ви попадаєте в день причастя. Що ви бачите? Ви чуєте, що щось говорять за кафедри про Ісуса. Потім ви бачите, як чоловіки, вони розносять вино, перед тим вони розносять хліб, щось говорять, всі стоять, вони їдять по шматку хліба, всі випивають по ковточку вина чи то виноградного соку. Які запитання у вас виникають? Ось, можливо, це для мене складно було, але я попробував поставити себе на місце людини, яка тільки шукає Ісуса. Які в мене запитання виникали б? Ось декілька запитань я виписав і хотів би з вами про них поговорити. Перше запитання. Для чого вони це роблять? Що це? Друге. А що означає виконання того, що вони роблять? Чому саме вино і хліб? Потім в мене, можливо, було б слідуюче запитання. Вони роблять це раз в місяць. А де про це написано? Чому вони так роблять? П'яте запитання. А чому приймають участь в цьому тільки члени церкви? Чому я не приймаю? І шосте запитання, останнє, воно, можливо, більше стосується вже членів церкви, звучить так. Чи є написано, що я не маю права приймати участі у заповіді Господній, якщо я згрішив? Давайте по черзі будемо розбиратися із цим.
Відкрийте, будь ласка, перше післання апостола Павла до Коринтян, 11 розділ. Сергій Данилович вже читав даний текст, але давайте просто нагадаємо. 1 Коринтян 11 із 23 віршу. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, взяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ломається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері й сказав: Ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей, чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крови Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено світом. Ось тому, мої браття, сходячись на поживу, чекайте один одного, а коли хто голодний, нехай вдома він їсть, щоб не сходилися ви на осуд, а про інше, як прийду, заряджу. Я знаю, що ви погодитеся з тим, що даний текст я не маю права тлумачити, просто виходячи з того, як мені хочеться, виходячи з того, який я би хотів туди текст, точніше сенс заложити в той текст, і я не можу оминути контекст даного тексту. Тобто я не можу взяти якесь слово і сказати: брати і сестри, я то думаю, що воно означає так. І потім дане слово я просто роздуваю і нав'язую якусь свою думку. Отже, щодо контексту. 11 розділ із 17 віршу Павло вже починає писати до коринтян про їхні проблеми, які були в них в церкві. І даний текст для зручнішого тлумачення можна розділити на три частини. В першій частині він їм пише про їхні проблеми. Це із 17 по 22 вірш. Які проблеми там були в Коринській церкві? Було слідуюче. В церкві був поділ. Були багаті, були бідняки. В церкві був поділ догматичний. Вони не сходилися у доктрині, там були єресі. Також в церкві зневажалися бідняки.
І це все було під час спомину Господніх страждань. Також яка була проблема? Під час зібрань вони разом їли, і частина людей напивалися алкоголем, а частина людей сиділи голодними. І після цієї спільної вечері вони потім приступали до виконання заповіді. І тепер неважко просто уявити, як це все відбувалося. Коли є поділ, коли є суперечки, коли є єресь і коли зневажається бідняк. При тому всьому певна частина людей, вони вже неадекватні. І далі, в другій частині даного тексту, апостол Павло, він повертає церкву, і він нагадує їм, а як Ісус затвердив те, що Він затвердив. І потім третя частина із 26-го віршу по 34-й він їм каже, іншими словами, враховуючи те, що у вас є, і враховуючи те, як насправді Ісус затвердив, то, брати і сестри, має бути так. І він ось з 26 по 34 вірш, цей текст він писав, опираючися на реальність, яка сталася у Коринській церкві. До речі, визнаю, якби я був вперше, вдруге чи втретє на зібранні і почув те, що я щойно сказав, напевно, я дуже мало що зрозумів би. Давайте повертаємося до запитань. Отже, для чого вони це роблять і що це? Скажу просто, це заповідь Ісуса Христа. Це не просто рекомендація, це не просто приклад, а то є заповідь. Це заповідь, це те, що якщо ти приймаєш рішення слідувати за Христом, то відповідно ти приймаєш зобов'язання. Я буду виконувати дану заповідь. Тому то є обов'язково для всіх дітей Ісусових. І Він цю заповідь дав для своїх учнів. Це не просто традиція, це не просто церковне передання, чи не просто, так вже історично склалося, а то є заповідь Ісуса Христа для Його учнів. Це Ісус так захотів. Відповідаючи на друге запитання, а що означає виконання цієї заповіді? Дана заповідь, виконання цієї заповіді означає слідуюче. Майже кожного дня в своєму житті ми з вами звершуємо певні покупки. Ми тратимо певну суму, або протягом нашого життя ми платимо певну суму, чи то нашим здоров'ям, чи то нашим часом, чи нашими можливостями. Але одного разу в історії людства була заплачена сама-сама висока ціна.
Ісус Христос, Він прийшов на землю і Він погодився взяти на себе наші гріхи і понести справедливу плату за них. То була сама висока плата. Вищого вже нічого не буде, і перед тим вищого нічого не було. Сама висока плата сталася, коли Ісус Христос, Він прийняв наругу, прийняв страждання і помер із рук людей. Тому, вже як сьогодні ми чули, дана плата або наслідки даної плати, рани на руках Ісуса Христа і на Його боці, вони переходять і у вічність, вони залишаються і у вічності. І тому Господь хотів би, щоб Його творіння, Його діти, вони згадували про ту плату, щоб нею не нехтували, щоб її не зневажали, і щоб та плата, вона не пішла десь в небуття. Тому, відповідаючи, що означає виконання цієї заповіді, то є просто нагадування і спомин про високу плату, яку заплатив Ісус Христос. Третє запитання. Чому саме вино і хліб? Чому церква приймає вино і хліб? Може бути вино, а в інших церквах може бути виноградний сік. Це суті не міняє. В новому заповіті абсолютно ніде жодним текстом не сказано конкретно про вино чи конкретно про виноградний сік. Є написано, що Ісус сказав до своїх учнів, що Він більше не питиме від плоду цього виноградного, аж поки він не буде в царстві. Да? Тобто суть в тому, що це був плід виноградний. Так, ми визнаємо, що швидше за все це було вино, швидше за все Ісус з учнями пили вино. Але ви не осуджуйте і не дивуйтеся, якщо якась церква, ну переважно це там, де є реабілітаційні центри, вони використовують виноградний сік. І це суті не змінює. Отже, це просто символи. Чому вино і чому хліб – це просто символи. Хліб, він символізує тіло, тіло Ісуса. А вино, воно символізує кров. І ми з вами, люди, влаштовані так, що ми живемо асоціаціями. Наприклад, якщо ви любите музику і ви почуєте якусь пісню, то швидше за все ви згадаєте, коли ви її вперше почули, за яких обставин її почули, хто тоді був, що тоді було. Якщо вам нагадати про якусь іншу подію, ви також згадаєте і піде багато асоціацій. Так само і тут. Коли в руки я беру хліб, я згадую, асоціативно я згадую про тіло Ісуса Христа. Коли я в руки беру ковточок вина, асоціативно я відразу згадую про кров Ісуса Христа і про ту надзвичайно високу ціну.
Четверте запитання. Вони роблять це раз в місяць. А де про це написано? Скажу просто про інтервал, як часто виконувати цю заповідь у Біблії не написано. Є написано досвід апостолів, як вони це звершували, але конкретно, як це має робити церква або як не має робити церква, не написано. Тому так склалося історично, що багато церков, в тому числі і наша церква, ми виконуємо дану заповідь один раз в місяць. П'яте запитання. Чому приймають тільки члени церкви? Чому не всі приймають? Приймати і згадувати про смерть і викуп, я думаю, ви погодитесь, є сенс тільки спасенній людині. Виконання цієї заповіді, воно не приносить спасіння для грішника. Тобто, якщо я тільки починаю шукати Бога, і тут раптом я прийняв участь в цій заповіді, це мене не спасе. Спасіння принесе віра в жертву Христа і покаяння перед Ним. Поясню простіше, якщо я прожив все своє життя так, як я прожив, собі грішив, і тут я вже старий, я вже помираю, і кажу, покличте мені пастора або покличте священника, хочу причастя прийняти. Це не спасе. І спасає віра в жертву Ісуса Христа і покаяння перед Ним. В іншому випадку, можливо, не саме ідеальне порівняння, але є така річ. Після посадки літака, коли літак вже торкнувся землі, коли він приземлився, то пасажири, вони дякують для пілотів аплодисментами. Але уявіть собі пасажира, який тільки ще рухається по дорозі до аеропорту, а він вже подякував для пілота за посадку літака. В цьому немає сенсу. Це не дуже логічно. Окрім того, що немає сенсу неспасенній людині приймати участь в цій заповіді, да? Окрім того, ми прочитали в даному тексті, що бездушне і нерозважливе виконання цієї заповіді, воно має свої наслідки. Це насправді серйозно. Є серйозні наслідки, які можуть статися зі мною, якщо я буду робити це недостойно. Що мав на увазі апостол Павло, коли він вживав слово «недостойно» тут? Дивіться, прочитаємо 29-й вірш. «Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є». Коли Павло вживав слово «негідно», Він мав на увазі те, що людина не розважала про тіло. Згадайте, яка була ситуація, да? Поділи, єресь, хтось вже не тверезий, і хтось вже сидить і скоса дивиться, ах, ці багатії. І тоді людина, вона не може адекватно думати про Ісуса, про Його жертву. І людина, вона, якщо не розважає про тіло, не розважає про кров і виконує заповідь, то вона це робить негідно. Цим поноситься жертва Ісуса Христа, вона знецінюється і зневажається. Христос саму високу ціну заплатив, а я дуже зневажливо до нього ставлюсь. Я просто не думаю про це, я не розважаю про це. І це є негідно. І які наслідки були в даній церкві? Хтось захворів, а хтось помер фізично. Тому рекомендовано людині спочатку познайомитися з Христом, зрозуміти, хто Він, зрозуміти, що Він зробив, дізнатися більше про Його жертву і викуп, а тоді вже логічно спасенній людині потрібно звіщати і згадувати про ціну свого викупу. Я думаю, тут, дорогі брати і сестри, всі присутні, ви розумієте. Суть така, що виконання даної заповіді несе за собою благословіння, і також вона може мати певні наслідки негативні, якщо її виконати недостойно. Тому, аби вберегти від поганих наслідків, церква рекомендує виконувати це, робити це для членів церкви. Чому? Тому що людина тоді спасена, людина тоді вже пройшла певне навчання, людина тоді вже вона знайома з Ісусом, вона знає, хто Він насправді, що Він зробив для неї. І, простіше кажучи, вже літак приземлився, а ти тоді дякуєш. Не перед тим, не за місяць до того, а по факту. По факту спасіння. І це зовсім не є зневагою по відношенню до тих людей, які ще не є членами церкви. Це не зневага, це вбереження скоріше. І останнє, шосте запитання. Чи є написано, що я не маю права приймати участі у заповіді, якщо я згрішив? Можливо, вам дивно це прозвучить, але в Біблії такого ніде немає написано. Чи значить це, що можна зневажати цією заповіддю? Ні, це не значить. Але правда в тому, що Біблія ніде нікому не забороняє виконувати дану заповідь.
Які нюанси? Є гріх один перед одним, я можу згрішити по відношенню до вас, і є гріх, який стосується напряму. Це перешкода між мною і Богом. Так ось, брати і сестри, якщо я не в мирі з іншим, з кимось із вас, то я повинен все з свого боку зробити, щоб примиритися. Сказати: брат, сестра, я винен, або між нами конфлікт, пробач, визнаю, каюся. І покаявшись перед людиною, покаятись перед Богом, приймай на здоров'я, згадуй про викуп, який Ісус зробив за тебе. Якщо ж я згрішив напряму перед Богом, ми боремося з гріхами. Хтось систематично бореться з гріхами. І добре, якщо є боротьба. Боротьба – це означає те, що ти не здався. Боротьба означає, ти не опустив руки і тобі не байдуже. Ти молишся, ти просиш: Боже, дай сили, Боже, допоможи. І коли ти борешся, відповідно, ти визнаєш свою потребу в Ісусі. І навіть якщо ти згрішив, кайся перед Богом і приймай. Проте важливо, щоб це було свідомо, щоб це було розважливо, опираючись на той текст, який ми прочитали. Скажу про загрозу самоправедності. Дивіться, якщо я даний тиждень, чи, можливо, даний місяць прожив згідно моїх мірок праведно і чисто, яка в мене совість? З чистою совістю, з чистою душею я приймаю участь в заповіді. Але якщо я вже не встояв, не впильнував, згрішив, я себе погано почуваю, ну, значить, я поганий. І з одного боку це наче правильно, але з іншого боку тут є загроза самоправедності. Якщо я добре прожив, чисто, свято, праведно, то чи не виходить так, що ну, тоді вже мені Ісус не потрібен? Але виконання даної заповіді, воно показує, що є Бог, є Його благодать, і я хочу стати під благодать Ісуса, я хочу стати під Христа, впокоритися перед Ним. Цим самим я визнаю: Ісус, Ти мені потрібен. Мені потрібна Твоя благодать, мені потрібна Твоя милість, мені потрібно Твоє освячення. І я це визнаю, якщо я протягую руку до хліба і до вина. Тому зрозумійте правильно, якщо я сказав, що в Біблії ніде немає заборони приймати, це не означає, що всі і поголовно повинні це робити. Ні. Але суть в тому, якщо є гріх перед ближнім, попросити пробачення, покаятись перед людиною, перед Богом приймати. Якщо є гріх перед Богом, покаятись і приймати.
Інакше картина така. Уявімо, я не приймаю участі в заповіді Господній. Чому? Бо я не в мирі. А якщо я не в мирі, що я зробив? Я згрішив. І дивіться, в мене вже є зроблений гріх, і через зроблений нерозрішений гріх я що роблю в другий раз, коли відмовляюся виконувати заповідь? До одного я плюсую ще один. Я відмовляюся виконувати заповідь Ісуса. Це виглядає саме так. Тому ідея така собі, нехороша. Висновок і завершення. Запитання я прочитав. Просто нагадаю, для чого вони це роблять? Це заповідь Ісуса Христа для Його учнів. Що означає виконання цієї заповіді? Церква таким чином вона згадує про смерть і про страждання Ісуса Христа. Чому саме вино і хліб? Тому що це є символи, які нагадують про тіло і про кров Ісуса. Чому роблять це раз на місяць, де про це написано? Про це ніде не написано, так склалось історично. І шосте запитання, чи є написано, що я не маю права приймати участі у заповіді, якщо я згрішив, то такого написано немає, але якщо є зроблений гріх перед людиною, потрібно вибачитися, попросити пробачення у людини, потім у Бога. І якщо я згрішив напряму перед Богом, то потрібно покаятись перед Богом і виконувати заповідь Ісуса Христа, не додавати ще гріха для себе. Отже, пам'ятаємо, що перед нами є визнання ціни, перед нами є визнання і в тому, що я потребую Його благодаті, потребую Його милості. Амінь.